Напевне, ви вже чули, що сталося в Бєлгороді, там обвалився будинок, версії різні, але очевидно одне, що наш ворог буде транслювати це як пряме попадання, або це ППО їхнє, яке збивало те, що летіло на місто. Не суттєво, це може бути вибух газу, це може бути там підпал, підрив, це не суттєво. На війні не буває правди. Іншими словами, не буває, правда у кожного своя, істини не буває і нікому вона не потрібна. Всі використовують те, що стається, в своїх цілях. І думаю, що ось це, навіть якщо воно сталося, ну, скажімо так, не прогнозовано і це не планувалось так зробити, то воно би мало би бути так, щоб ворог просто використав це як інформаційний привід показати ось що ми таке вже колись бачили. Пам'ятаємо, як колись по всій Російській Федерації в деяких містах підривались будинки. Потім деякі люди намагались пояснити, чому це сталося, і доля цих людей була абсолютно прогнозованою. Відео всього цього я зібрав у себе в Телеграм в шапці профілю, хто не бачив, можете подивитись. Насправді все це страшно. Це війна, і ми бачимо, що зараз якась дуже-дуже гаряча стадія. Дуже гаряча стадія. З чим це пов'язано? Чому так? І чому сторони ніяк не хочуть ніяким чином комунікувати, щоб зупинити смерті людей, незрозуміло. Незрозуміло. Мені незрозуміло. Можливо, хтось спробує для себе відповісти, що і чим це все має закінчитись, і яким способом ми можемо цьому протидіяти. Думаю, що ми вже дуже далеко від всяких формул миру, від будь-яких формул миру. Ми бачимо лише те, що війна йде по сценарію, і часто це сценарій не наш. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, там про це все докладніше, і відео, які можна знайти на українських ресурсах.